Вітаю на каналі Грані Таро, з вами Наталя. Давайте подивимось, чи є магічний вплив на вас, від кого, якщо є, від кого. Так, давайте подивимось, чи є. Так, ну, те, що я тут бачу, що тут, що тут є магічний вплив, це від кровної вам людини, тобто це родичі. Тут робилося на хворобу. Ви здогадуєтесь, хто це. Ще, можливо, робили вам на зовнішність, що, щоб ви погано виглядали. Або це говорить про те, що ця людина, в неї щось з лицем або зі шкірою, якісь проблеми. Тому, <clears throat> але ви, е, як, ви здогадуєтесь, але ви думаєте, та ні, це, ну, ця людина не може мені зробити, ми ж родичі, там, чи ще щось таке. Ну, тобто, тут іще зроблено так, щоб ви не могли подумати на цю людину. Вона може говорити, що яка вона, як вона за вас переживає, що вона для вас все зробить, і, можливо, навіть е, постійно з вами спілкується. Ну, а, але ця людина, вона жадібна сама по собі, і якщо жадібна людина щось якось проявляється, то це вже говорить, що тут щось не те. Так, що ще тут? М. Дивіться, я бачу, що хтось уже щось робив. А, або, або а, хтось щось робив, або хтось уже думає про те, що те, треба звернутися до когось. А, ще говорить про те, що якщо ніхто нічого не робив, то зверніться до людей, які вам допоможуть в цьому. Що ще нам скажуть?
Ну, тут е, говорять, що треба а, все знімати і відправляти туди, звідки воно все прийшло. Тому що е, ще говорять, що це, ця ситуація – це кармічна ситуація, тобто ви її не обійшли ні, ніяким чином. Тому а, не бійтесь, бо я тут бачу страх, не бійтесь, а, а йдіть і знімайте все те, що на вас наробили. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всього вам